На зв'язку з нами наш наступний гість – це Олег Мицик, адвокат. Пане Олеже, добрий вечір.
Доброго вечора.
Понад сто закладів вищої освіти в Україні зараз перевіряють, щоб з'ясувати, чи справді у них навчаються студенти-чоловіки віком двадцять п'ять років і старші. Про це заявив заступник міністра освіти і науки України Михайло Винницький. Ми ж розуміємо, що намагаються, так би мовити, відфільтрувати тих, хто таким чином уникає мобілізації, тобто таких студентів. Але чи не перегнуть палку з такими перевірками, бо є така заява, прогнозують, що відрахувань після весняної сесії буде багато.
Мені важко відповісти, чи перегнуть, чи не перегнуть палку. Це питання не юридичне. І взагалі оця перевірка, вона не на виконання вимог якогось закону. Це перевірка, по великому рахунку, виконання ліцензійних умов закладами освіти. Не секрет, є чудова, ну, така статистика, я знайшов, готуючись до передачі, що в двадцять другому двадцять третьому навчальному році кількість контрактників, осіб, тобто які платять за навчання, збільшилася на сорок відсотків, а серед мужчин на вісімдесят два відсотки. Ви уявляєте собі, потужне фінансування додатково отримали заклади освіти і маса людей, а особливо цифра тридцять-п'ятдесят років, які, люди, які стали студентами. Це питання викликає запитання. Були чудові журналістські розслідування, «Наші гроші Львів» проводило, яке вибирало різні регіони, не тільки Львівщину, наприклад, схід України, де масово збільшилася кількість осіб, які навчаються, і в окремих вузах це робили відверто поза межами ліцензійних умов, тобто кількості осіб, які вони могли набирати. Дальше. Друге, не секрет. Ну ви ж розумієте, що людина, яка е, не має наміру здобувати освіту, а робить це за пролюдське око, щоб бути студентом на період отримання відстрочки, їй дуже складно дотримуватися ритму, виконувати академічні завдання, не мати заборгованості, не пропускати занять тощо. Очевидно, що ті заняття нібито віртуально проводяться, таке там дистанційне навчання, але все це, ймовірно, підлягає перевірці і все це будуть виявляти. Нічого страшного в тому, що викриють і вичистять ці авгієві конюшні, немає, на мій погляд. Це взагалі треба було робити ще раніше, двадцять другий, двадцять третій роки, це пройшов дуже великий значний період. Я е, ну, хочу пожартувати, що от в цьому році і в наступному має бути сплеск росту науки в Україні. Знаєте, з чого це вбачається? В двадцять другому році появилася величезна кількість аспірантів, тобто людей, які рухають науку, і виходячи з е, навчань, з програми. Вони два, два з половиною роки, чотири чи п'ять семестрів е, займаються освітню складову, а далі наукова складова. І якщо особи поступали в двадцять другому році, а ми знаємо, на Львівщині є вузи, які заднім числом умудрялися приймати, щоб не чекати кінця року. Є вуз точно один такий. Тому в цих людей в оцей восени наступає термін, коли в них має бути, в тих аспірантів всіх, готова наукова праця, яку вони повинні представляти і шліфувати. Мають бути публікації наукові в цих тих людей. Ну, давайте додамо, якщо вони поступили восени двадцять другого, то восени цього двадцять п'ятого року вже три роки, і в них публікації і участь в конференціях повинна бути просто основою їхнього навчального процесу. Я думаю, що і це буде перевірятися в числі іншого, що ліцензіатом, Міністерством освіти щодо цих людей. Але тут дуже важливе питання стосується, я хочу, ну, питання не рано говорити, оскільки законопроект ще не пройшов першого читання, але з вісімнадцятого квітня він ли-, знаходиться, ну, поки що лежить, таке слово підійде, в комітетах Верховної Ради, в яких є пропозиції щодо змін до статті двадцять третьої щодо права на відстрочку осіб, які навчаються, а також науково-педагогічних працівників. Я думаю, що цей законопроект погодять, він пройде горнила Верховної Ради, його, він там, ну, ну, умовно, п'ять таких основних змін, які будуть на слух сприйматися. На сьогоднішній день відстрочку мають, право на відстрочку мають будь-які особи, в тому числі, пробачте слово, ПТУшники п'ятдесятирічні, які поступили і проходять навчання. Е, з, виходячи з змін, якщо їх приймуть, право на відстрочку здобувачі професійно, професійної, професійно-технічної і передвищої освіти будуть мати ті, які розпочали навчання у рік, ну там так складно написано в проєкті закону, який відповідає року верхній межі базової військової підготовки, це двадцять п'ять років, згідно теперішнього закону. Тобто особи, які поступили в двадцять п'ять років в коледжі і П Т У, будуть мати право на відстрочку продовжувати. Всі інші зась. Зрозуміли, це, ну, напевне, десь логічна позиція. Друге, з приводу студентів вищої освіти. Наступна пропозиція. Тільки заклади в Україні, тобто іноземні вузи, тема відпала, а також особи, які навчаються, здобувають вищу освіту і не порушили розрахункових років навчання. Тобто, якщо особа вчиться п'ять років, чудово, якщо були академвідпустки між ними і порушився розрахунковий період, то вона втратить право на відстрочку. Тут немає строку вступу в двадцять п'ять років, але є обмеження з приводу безперервного періоду навчання.
От, е, таким чином, оце теж відверто зачепить е, студентів, які здобувають вищу освіту. Ну і крім цього, вноситься зміна е, щодо науково-педагогічних працівників. Е, е, добавляється великий перелік людей, які педагогічних працівників закладів позашкільної освіти, але з великим обмеженням, які вже працювали на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто оці всі гуртки, там міжшкільні навчальні заклади, всі інші, вони також будуть мати право на відстрочку, але, вибачте, якщо вони працювали в минулому, що це не будуть свіже працевлаштовані люди, які прочитали закон, який прийняли. Таким чином, ці зміни, якщо вони приймуться, вони зачеплять значну, ну, достатньо част-, велику частину е, студентів, які на сьогоднішній день мають право на відстрочку.
Заступник очільника міністра освіти також акцентував, що приймальні комісії адміністрації вишів націлені на те, аби освіту використовували за призначенням і вона не була засобом уникнення мобілізації. Ми ж розуміємо, що цю інструкцію як можуть розшифрувати, розшифрувати е, інститу, керівники інститутів, університетів? От чи не поставлять вони загалом такий е, блок суцільний на вступ тих, е, хто підлягає мобілізації, аби потім не мати проблем з міністерством?
Ну, давайте тако, мені важко гадати, поставлять чи не поставлять такий блок. Це питання, як я вже сказав, не юридичне, але е, якщо будуть вимоги закону описані, це сито відсіє велику кількість людей. Закладам, по великому рахунку, байдуже, вони не можуть мати проблем безпосередньо з Міністерством освіти за певну категорію людей, якщо вона поступить. Головне, щоб не було порушень закону в цій частині, а також, щоб не було порушень ліцензійних умов і умов е, навчання, тому що дуже багато людей е, поступили, але до навчань, ймовірно, не приступили. І от момент відрахування таких людей, то що він має велике значення, здача сесій, адже внесли зміни, ну, ми, якщо ми пригадуємо поточні зміни протягом цього року до різноманітних законів і нормативно-правових актів, які регулюють мобілізацію, то в нас були такі моменти, що спочатку Студенти мали обов'язок продовжувати отримати право на відстрочку кожного разу, як закінчується воєнний період. Зараз внесли ці зміни і дозволили максимально до кінця там навчального року, щоб е, здала людина чи не здала е, е, іспити, і після того оцінювати, буде він відрахований чи не буде. І з цього моменту і буде чатувати Т Ц К з приводу на кожного з цих людей, який має відстрочку. Я не здивуюся, якщо будуть спеціальні алгоритми, алгоритми е, працювати в Резерв Плюс в оберізі, які будуть виявляти людей таких, які е, не подали нового документу для негайної відправки їм повісток про е, необхідність е, прибуття для оновлення даних і проходження військово-лікарської комісії. З приводу того, чи будуть заклади чутливими для потреб мобілізації, е, час покаже. Е, юристам важко оцінювати це, оскільки, я вже сказав, ми говоримо про якісь нормативно-правові акти, а не думки і побажання людей. Кожен вуз буде по-іншому реагував. Вузи мають потужний стимул у великій кількості оплат за контрактне навчання. І я думаю, що цей стимул є вагоміший від якогось там міфічного страху е, за те, що вони не ту категорію людей приймають.
Ви згадали сьогодні про новий закон, здається, який лежить, як ви сказали, ще з...
Верховній Раді, так.
От, власне, історія з студентами, які навчаються за кордоном, чи зможуть вони перетинати кордон, повертатися?
Дивіться, ці особи, якщо приймуть цей закон, чітко втратять право на відстрочку. Бо в законі дуже цікаво написано речення, вроді би так і невзначай, та, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти, е, написано в Україні. Іншими словами, е, питання е, навчання в іноземних закладах, там не написано, що втрачають право на відстрочку, які просто вказано, хто має право на відстрочку, які працюють в Україні, які навчаються в Україні. Да, така категорія буде обмежена. Я не знаю, наскільки це справедливо, ну, і, і яке, в якому варіанті воно пройде через Верховну Раду, але такі зміни очікувані.
Але от якщо ми узагальнюємо тему мобілізації, зараз на четвертому році повномасштабної війни, які є порушення від працівників Т Ц К і от для об'єктивності, які також є порушення від самих чоловіків, які підлягають мобілізації?
<clears throat> Ну, дивіться, на цю тему можна говорити дуже, дуже багато. Е, я хочу звернути увагу, що останнім часом робота працівників Т Ц К, на мій погляд, почала трошки внормовуватися і, напевне, входити в якісь правові рамки. Я все менше і менше чую про зупинення працівниками Т Ц К без присутності поліцейського. Е, тобто, який має право перевіряти, який має право провести адміністративне затримання. Е, друге, на що хотів би звернути увагу, що працівники Т Ц К реагують на е, звернення, які пов'язані з безпідставним внесенням інформації в оберіг про нібито порушення правил військового обліку. Знаєте, оця чарівна червона полосочка в кабінеті е, оберіг, плюс, яка, резерв плюс, яка вказує, вас, ймовірно, є порушення правил військового обліку, і автоматично відбувається розсилка інформації органам внутрішніх справ, які чомусь вважають, що особа перебуває в цей момент на обліку. Я з власної практики, після звернення адвокатських, будь ласка, повідомте, на підставі чого внесена інформація, маю численну особисту практику, коли особа або отримає відповідь «виправлено технічний збій», або особа повідомляє, ви знаєте, у мене щезло це порушення. Таким чином, працівники Т Ц К реагують на запит правників з приводу того, що не можна огульно будь-яку людину вносити і робити помітку, що вона порушила правила військового обліку. В тому числі є вже навіть судова практика, яка, ну це поодинока, це практика першої інстанції, яка вкаже, що внесення цього порушення можливе лише після притягнення особи до адміністративної відповідальності. Далі, що би я хотів звернути увагу? Почала працювати практика, ну вона важко мені сказати, як реагують, але після прийняття закону про п'ятдесят відсотків штрафу величезна кількість людей отримала право е, звернутися до Т Ц К, е, сплатити, визнати порушення, сплатити штраф і в такому випадку стати, е, уможливити своє відстрочку чи бронювання, е, яке може відбуватися, не може відбуватися, коли є таке порушення. Ну і з приводу порушень з боку громадян, то, як це не дивно, до сьогоднішнього дня маса людей не оновила свої дані, вони не мають, ні в жоден спосіб не зверталися для цього, тобто почтою в Т Ц К, вибачте, шляхом скачування, створення особистого аккаунту в Резерв Плюс. Ці люди не зверталися, не оновили даних, і вони є порушниками, окреме порушення вчиняють тільки в цій частині. Я багато раз, поя... ви знаєте, я опитую кожен раз цих людей, чому ви це не робили? Я читав, що не можна про себе давати ніяких даних.
Я завжди повторюю, це не ти даєш дані, це держава відкриває шпаринку, в якій дозволяє вам заглянути, що про вас написано в облікових даних єдиного реєстру військовозобов'язаних. Тобто, проти тебе з метою посилення мобілізації резерв плюс не використовується, а ти бачиш, в який момент в тебе появилося порушення, попав ти в так званий розшук чи не попав, і саме головне, наявна інформація про будь-які зміни в тебе. Ну, наприклад, я вчора звернулася людина, яка була виключена з військового обліку у зв'язку з минулим далеким засудженням за особливо тяжкий злочин в минулому. А е, після зупинки його на вулиці працівники Т Ц К, користуючись тим, що він не міг пред'явити свої дані електронного обліку, внесли туди зміни, і він сьогодні став військовозобов'язаним. Тобто особа не контролювала своєї інформації про неї, вона не могла ствердно сказати, які в неї дані були внесені туди в електронну базу, і працівники Т Ц К, ну, неможливо спростувати, чи вони зробили це вчора вечір, чи вони зробили це в минулому, чи це було, чи вона ні, мала паперовий носій і ніколи не мала електронного підтвердження цього свого права. Тому оце порушення осіб, яке полягає в неоновленні даних, я вже мовчу про е, е, реагування на виклики і на повістки, воно до сих пір є самим масовим порушенням з боку військовозобов'язаних. Залишилася та велика частина людей, які не збираються цього робити е, з принципу, з страху, з рівня своєї правової культури. Бо інша частина активно реагує. Є люди, які виправляють елементарні помилки. В нього не внесено військове звання, в нього помилка там в букві, в адресі чи в чомусь. Люди звертаються і пробують тримати свої військово-облікові документи в порядку. Чому? Тому що любе наступне, чи перше, чи наступне бронювання, у випадку, коли в військово-облікових документах є помилки, воно неможливе, оскільки не підтягує, говорячи такою простою мовою, в, в варіанті, так як це зараз усе відбувається.